Вітаємо вас, шановні телеглядачі. Сьогодні у програмі «Акценти часу» сотник Євромайдану, голова Надвірнянської просвіти Михайло Васильович Ноняк. Вітаємо вас, Михайло Васильовичу. От, власне, Михайло Васильовичу, ви пробули до нас прямо з Києва, оскільки ви вже другий місяць перебуваєте постійно на Майдані. От, власне, другий місяць вже стоїть Євромайдан. От, власне, з перших уст, які настрої панують на Майдані, чим люди живуть, на що вони надіються і настільки ще довго вони готові стояти і відстоювати свої права, своє бачення розвитку держави.
Доброго дня, шановні надвірнянці. Ну, дійсно, Майдан уже стоїть другий місяць пішов. Я відбув на Майдані тридцять шість суток. От, приїхав сюди в Надвірну на Різдвяні свята на буквально декілька днів і від'їжджаю назад в Київ. Дійсно, настрої в людей хороші, люди готові стояти і не тільки один і другий місяць, а набагато довше. І я думаю, що Майдан реально буде стояти до дві тисячі п'ятнадцятого року. От, можливо, не в таким, не в таких розмірах, так як є зараз, але сто відсотків він буде стояти до майбутніх президентських виборів. Люди налаштовані рішуче, люди хочуть змін, люди хочуть змінити дану владу, яка зараз є в Україні. Е, ну, настрої панують нормальні. Звичайно, є свої труднощі, е, ну, різні, різні моменти. Е, хвороби переслідують людей, зокрема, я сам відчуваєте, як говорю, ну, це є хвороба Євромайдану. От, але все, все нормально, люди рішуче настроєні і, я думаю, будуть стояти не тільки до п'ятнадцятого року, але до перемоги тої, яка потрібна дійсно зараз в Україні. Повну зміну влади. Люди достоять до повної зміни влади. От, я говорю це сто відсотків воно так відбудеться. Звичайно, є влада, хоче, щоб даний Майдан не був і не стояв. Ви бачили, одинадцятого <clears throat> грудня вони попробували розігнати Майдан, але вже за декілька годин знову десятки тисяч стояло людей на Майдані, кияни вийшли, підтримали протестувальників, і загони внутрішніх військ, і загони беркутів були витіснені з Майдану Незалежності. От. І влада, я думаю, зараз не буде ризикувати, розганяти Майдан, ну, принаймні, у нас є така інформація, але все можливо. Тобто віри даній владі немає, і їм не подобається, що Євромайдан відстоює європейські цінності, їм не подобається, що люди вийшли за свою свободу слова, за свободу зібрань і за краще майбутнє. Так, бо олігархічна держава, вона не може існувати зараз так, як воно у нас є. Ми хочемо нормальну українську от, державу з європейськими цінностями, з рівнем життя, з добробутом для кожної громади, а не для певних окремих сімей.
Михайло Васильовичу, як пам'ятаємо, Євромайдан почався з того, що люди просто вийшли на акцію протесту щодо курсу України на євроінтеграцію і відкладення цього інтеграційного процесу. Далі ми бачили, події розвивалися, що до цього долучилися опозиційні сили. І, як бачимо, якийсь час політики старались якось взяти під контроль цей Євромайдан, але на сьогоднішній день бачимо, що створена громадська організація «Майдан», і знову бачимо, що, власне, ця громадська організація «Майдан», вона об'єднала цих людей і об'єднала, мені здається, політики, бо прекрасно розуміємо, що політичні сили, вони мають свої програми, і ці програми десь різняться. І є прихильники тої чи іншої позиційної сили, і, власне, от Майдан об'єднав, по-моєму, всі політичні сили задля досягнення якоїсь одної єдиної ідеї. Власне, як ви оцінюєте створення організації Майдан?
Ну, тут є декілька моментів у вашому запитанні. В першу чергу, люди вийшли на Євромайдан з вимогою от підписати асоціацію, чого не було зроблено. Тобто зараз вимоги набагато ширші і вони більш, більше тих пунктів, так, які ставилися на початку Євромайдану. Тобто тоді ставилося єдине питання до влади: шановні, підпишіть асоціацію в Вільнюсі з Європейським Союзом. Цього зроблено не було. Зараз люди стоять не тільки за асоціацію, і за зміну влади як таку. Бо, тобто вона не, не чує народ, а влада це представляє народ. І коли народ говорить Будь ласка, ви підпишіть асоціацію, і народ не чують, народ за межею бідності, так, ледве кожна сім'я зводить кінці з кінцями, то е, зрозуміло, що така влада в Україні не потрібна. Влада повинна дбати для свого власного народу. І е, ті настрої, які є в людей, вона повинна десь втілювати в життя, ті прагнення і тому подібне. Якщо ми говоримо про Євромайдан десь як політику, і як, ну, це треба розмежовувати. Тобто, ну, наскільки я пам'ятаю, після Помаранчевої революції жоден політичний мітинг, жоден, не збирав більше п'ятдесяти тисяч людей. Зараз люди вийшли і більше мільйона виходило, навіть я бачив, в ЗМІ з'являлася інформація, що було біля двох мільйонів, саме більший мітинг. Тобто це е, люди вийшли не за якісь чиїсь політичні амбіції, вони вийшли, кожен вийшов за себе, за своє бачення, за своє прагнення жити по-іншому і в тому числі е, висловити свої протестні настрої стосовно діючої зараз олігархічної влади. От, і е, як би там політики, можливо, не хотіли десь це взяти під свій контроль, ну, цього не буде. Адже створена громадська організація «Майдан», де входять і політики, адже вони як переговорники от, процесу з владою, вони опозиційні політики, вони відстоюють європейські цінності. Звичайно, їхні там певні програми різняться, але тут зараз у нас єдина ціль, єдина мета. От, і є громадські активісти, так, і зараз нормальний діалог є, звичайно, є певні якісь е, ну, обговорення, певні якісь е, такі дискусії, так, між політиками і громадськими діячами. Але, в принципі, в загальному є консолідована єдина позиція, і політики, і громадські діячі зараз співпрацюють е, спільно. Так? Адже ми говорили, і ви знаєте, ми на минулих передачах говорили, що спочатку був Євромайдан без політики, потім це зрозуміло було, що без політиків обійтися не можна, адже певні політичні сили також представляють народ. Так, і воно прийнято рішення, щоб політичний і громадський Майдан був об'єднаний, і він зараз діє спільно. І є громадська організація, за якою, я вважаю, Треба мобілізувати все населення України, щоб вступало в лави громадської організації «Майдан» і ну, висловлювало і тиснуло на владу в кожному регіоні і куточку України.
Михайло Васильовичу, ви сьогодні на Євромайдані сотник.
Так.
Один із декількох сотень, які є на Євромайдані. Власне, наших телеглядачів, напевно, що цікавить, от, власне, люди прибувають. Їм потрібно дати якісь належні умови проживання, побут, так само безпека. От, власне, це ваша компетенція. От розкажіть, як ви дбаєте про тих людей, які прибули, де вони живуть, так само про безпеку, тому що знаємо, що були і різні провокації, і є і тітушки, і так далі, тому подібні речі.
Вони є зараз.
Тобто десь до обов'язків сотника, очевидно, найголовніше це забезпечити безпеку людям, які прибули на Євромайдан. І друге питання, все ж таки, тих людей зігріти, нагодувати. От, власне, чим, от, власне, ви займаєтесь як сотник?
Е, так, значить, перше, я є сотник другої сотні. Таких сотень у нас створені, ну, на даний момент двадцять п'ять сотень. В кожній сотні є люди. Ну, на початках кожна сотня могла мати і сто п'ятдесят, і двісті, і двісті п'ятдесят чоловік. От зараз практично сотні, адже вже пройшов пік Майдану, людей менше, тим більше багато хто виснажений, багато хто захворів, багато хто десь поїхав на свята додому, а зараз сотні, ну, налічують порядка там сімдесят-вісімдесят людей. Ну, біля сотні кожна сотня має. Є сотні, які здійснюють охорону периметрів, тобто периметрів вони охороняють барикади. Є резервні сотні, от, які допомагають у здійсненні охорони периметрів, здійсненні охорони там інших об'єктів, там, підземного переходу, будинку профспілок і тому подібне. От, дійсно, я є сотник з Франківщини, у нас є два сотники з Франківщини, от, і обидва з Надвірної. І е, ну, більше немає представників Прикарпаття, е, ну, не керують сотнями іншими. <clears throat> От, але в керівному органі сотень є люди з різних куточків України. От, здійснює координацію от, самооборони. Так, ми називаємося «Самооборона Майдану». От, Андрій Парубій – це народний депутат е, України, і він керівник самооборони Майдану. І е, Якщо говорити про побут, це є польові умови. Живемо, частина людей живе в наметах, частина людей живе в будинку профспілок, в жовтневому будинку, в інших. Тобто, ну, де, де є можливість, е, обігріваємо, якщо ми говоримо за намети, обігріваємо буржуйками, привозимо дрова. Так, є, звичайно, проблеми з дровами, є перебої. Влада, ви бачите, блокує під'їзди до Майдану, заблоковує машини, які вивозять сміття, які, ну, їдуть, щоб забрати сміття, які завозять дрова, вони блокують машини, повертають назад, не пропускають, зокрема, органи ГАІ, так, Державтоінспекції. От, і відбувалися пікети біля Ем Ве Ес стосовно цього і біля ГАІ в місті Києві. І якщо ми говоримо про харчування, харчування нормальне, є, діють польові кухні, видаються на кожну сотню якийсь сухпайок, так, де ми самі готуємо. А взагалі атмосфера досить нормальна. Люди, які є в сотнях, один одного підтримують, один одному допомагають, ну, дивляться за один одним. Тобто, тим більше ми здійснюємо охорону, ну, стараємося виявляти так званих різних провокаторів, різних людей, які себе агресивно ведуть. Стараємося виводити за периметр людей, які, ну, бомжують, так би мовити, сказати. Стараємося, щоб вони не перебували на Євромайдані, адже влада свідомо завозила туди бомжів, звозила на Євромайдан і потім показувала, подивіться, які там люди перебувають на Майдані. Так, тобто бомжі не працюють і тому подібне. Таким чином хотіла спотворити е, взагалі Євромайдан як такий. От, е, звичайно, ведеться робота і серед людей, які там перебувають на Євромайдані, є певні правила, є певний сухий закон, тобто не дозволяється розгулювати Майданом в нетверезому стані. Взагалі стараємося, щоб людей п'яних не було. Якщо є такі, то виводимо їх за периметр Євромайдану. <clears throat> А так в загальному це польові умови, є певні проблеми, бо адже зима, люди хворіють, це є от поточні такі хвороби, це застуда, там кашель, насморк, і в нас в наметі, зокрема, до кожної сотні прикріплені медики, вони дивляться за людьми, тобто є належне медичне обстеження, тим більше в будинку профспілок Діє цілий великий медпункт, де можуть надати фахову допомогу медики. Якщо є, звичайно, вже проблеми, якісь більш серйозні, складні, то ми людей там відправляємо до лікарні чи, можливо, додому, хто хоче, виявляє таке бажання. Ну, а так все нормально. Люди стоять і будуть стояти загартовані, адже я сам особисто відстояв тридцять шість суток і без належного харчування, не то, що немає харчування, а просто деколи немає часу піти і нормально, повноцінно похарчуватися. От, купа є різної роботи, тим більше є проблеми зі сном, бо адже спимо по декілька годин на сутки, дві, три, чотири години, це в ліпшому випадку. Але один одного підтримує, один одного збадьорює. Дивимося за порядком на Євромайдані і все добре, все в принципі.
Власне, те, що ви розповіли, таке питання фактично десь, хто допомагає продуктами харчування, тими ж самими наметами, іншими продуктами, які, ну, дають можливість функціонувати Євромайдану. Тому що це все ж таки є кошти, це все ж таки є, ну, скажімо, витрати, а без них обійтись не можна, тому що на ідеї можна, ну, довго не протримаєшся. Тобто десь потрібна база, база харчова, база, ну, всіх речей, які потрібно, щоб тримати.
Я, я, я розумію. Да, да, даю відповідь. Тобто все матеріальне забезпечення, там, харчування, воно в більшості випадків йде централізовано. На початку, коли Євромайдан відбувся, був клич і люди масово надавали фінансову допомогу, хто там харчами, хто наметами, так, хто одягом і тому подібне. Зараз Майдан трошечки пік уже впав, людей менше, менша фінансова допомога, але тим не менше все на нормальному рівні, на належному рівні зараз забезпечується. Харчами це в нас відбувається централізовано, тобто всі харчі закуповує штаб. От, звичайно, тих коштів, які здає громада з цілої України, їх замало, там допомагають інші там люди, фінансують, хто має бізнес, хто хоче, щоб його бізнес працював, а не забирали в нього бізнес рейдерськими так, різними атаками. От, і різні люди допомагають. От, і закупляються харчі централізовано. На кухню, де вже на кухні більше тисячі працює волонтерів, кухарі, і вони готують для охорони, для людей, які є на Євромайдані. Інше забезпечення там наметами, там іншими матеріалами, так, сотні, чи, зокрема, Євромайдан. Це все у нас відбувається централізовано, є штаб, який в цьому допомагає. Ми виносимо свої пропозиції, ми збираємося кожен день на наради і виносимо свої пропозиції, що потрібно, там, можливо, якийсь генератор, так, для світла, чи намет комусь потрібен, чи якийсь одяг, от, чи недостача харчів. Тобто це все ми кожен день, якщо є потреба, звичайно, то надаємо в наш центральний штаб спротиву. І ці питання по мірі можливості вирішуються. От. І, в принципі, якщо говорити про мою сотню, то більшість сотні ми живемо в наметах. От. Ну, хлопці так вибрали, є можливість і переселити їх в будинок профспілок, де тепліше, так, де вітер не, не цей, і, ну, все світло є постійно і тому подібне, а вони хочуть жити в наметах, так вже склалося, і переважно моя сотня живе біля другої барикади в наметах, де здійснює охорону другої барикади, це є біля Європейської площі, біля будинку профспілок, ну як іти на Європейську площу. У нас є два ка пе пе плюс, ми маємо свою певну територію закріплену внутрішню, де здійснюємо охорону і там. Тим більше є мобільні групи, які дивляться за порядком в кожній сотні, ну і тому подібне. Тобто охороняємо себе, так, охороняємо тих людей, які прибувають на Євромайдан, щоб не було провокацій, адже влада, ну, нещодавно так було таке озвучено і з'явилося, нам депутати Верховної Ради говорили на нарадах, що ем ве ес говорило, що там є нібито якась бомба на Євромайдані. От, будь ласка, покиньте Євромайдан в радіусі декілька кілометрів, щоб ми обшукали. Ну, це зрозуміло, провокації такі влади, вони не, не знають вже, яким шляхом цей Євромайдан внутрішньо вже розкласти. Не, не виходить силовим шляхом. Так, вони внутрішньо пробують там, то засилають бомжів, то говорять, що у нас інфекція якась, то, то бомба, то ще щось видумають. Ну, ми готові до різних подій і до їхніх провокацій, ну, ми вже на це не реагуємо, але, звичайно, перевіряємо і стараємося, щоб на Майдані було все в порядку.
Чи відчуваєте ви підтримку європейської спільноти, світової спільноти, власне, і якщо вона така є, то конкретно в чому ця підтримка виливається на євромайданівців?
Ну, ви, як журналіст і вся Україна могла спостерігати за тими подіями, які відбувалися і відбуваються надалі. Тим більше нещодавно Сенат США оприлюднив там свою резолюцію стосовно влади, є певні вимоги, там, якщо не помиляюсь, сім пунктів вимог, от, і десь і до опозиції, і до влади. Це щоб влада не розганяла силовим варіантом, так, і щоб не, не забороняла протестувати людям, ну і так далі. Я не буду зупинятися на тих всіх пунктах, але підтримка і Європи, і Сполучених Штатів, і інших країн до Євромайдану вона присутня. Тим більше виступали різні лідери різних держав на Євромайдані, різні посли, євросекретарі і тому подібне. Тобто зараз увага досить прикута до України. Звичайно, що мені особисто хотілося б більш рішучих дій від Сполучених Штатів, від Європи. От, бо, але зараз все рівно відбувається якийсь певний діалог, і Європа пробує десь тиснути на нашу владу, щоб влада прислухалася до мітингувальників, ну, і засуджує той факт непідписання євро, ну, у Вільнюсі про асоціацію, тим більше вони засуджують ті насильницькі факти, які здійснює влада по побиттю студентів, от, по, ну, там, про спробі розігнати Майдан одинадцятого числа. От, тобто європейська спільнота і інші країни, вони зараз досить спостерігають за Євромайданом, спілкуються з опозиційними лідерами. І я думаю, що рано чи пізно, ну, вони, якщо влада не прислухається, то і Європа, і Сполучені Штати повинні би більш жорстко тиснути на діючу владу, яка зараз є в Україні.
Михайло Васильовичу, <clears throat> власне, бачимо, що протестні акції припали на період Нового року, Різдвяних свят, і дуже багато українців, власне, зустрічали і Новий рік, і святкують різдвяні свята на Майдані. От, власне, які настрої панують сьогодні серед протестувальників і які надії вони покладають на дві тисячі чотирнадцятий рік?
Ну, по-перше, по святах. Я сам особисто святкував Новий рік, зустрічав Новий рік, дві тисячі чотирнадцятий рік на Майдані Незалежності, де було, ну, не знаю, яка цифра озвучувалася в ЗМІ, але, ну, на мою думку, було біля ста тисяч людей. От там озвучу було на Майдані, був концерт, всі зустрічали, один одного вітали, обнімали, ну, панувала Хороша атмосфера, тим більше не було спиртного, хіба чисто так символічно по келиху шампанського я бачив, що ну, люди випивали. От, тим більше зустрічали різдвяні свята. Ну, влада нам виключила <laughs> світло на різдвяні свята, адже два дні не було світла на Майдані Незалежності. Ну, говорили, що це якась технічна проблема. Ну, я так не думаю, що якісь технічні такі проблеми можуть статися, тим більше на різдвяні свята. Але тим не менше, люди з цілої України е- колядували, так, їли кутю. Це от такі речі, вони дуже цікаві. Тим більше, якщо ми говоримо про схід і південь, там воно менш люди знають наші українські традиції. А зараз на Майдані е- сиділи за одним столом з різних куточків, так, е- е- зустрічали там святий вечір, колядки. Ну, тобто це, це вже цікаво, багато хто, от, е- з ким я спілкувався, вони кажуть, ну ми не знали, що у нас є такі традиції, як це відбувається, що вони не, не бачили наші вертепи. Ну, атмосфера дуже, дуже хороша на Євромайдані. Тобто це, це Євромайдан, це плюс для держави, плюс взагалі для громадянського суспільства. Тим більше там народжуються нові лідери, які по-іншому думають, які по-іншому інші десь ставлять перед собою цілі, хочуть жити зовсім іншій державі. От, і такі от речі.
<clears throat> Дякуємо, Михайло Васильовичу, що завітали в нашу студію. Бажаємо вам відстояти європейські прагнення українського народу, ну і повернутися з перемогою.
Дякую. Дякую, дякую вам, шановні надвірнянці.
Шановні телеглядачі, гостем нашої студії був сотник Євромайдану, голова Надвірнянської просвіти Михайло Васильович Ноняк. До побачення, до нових зустрічей.